Такої наклейки я вам ще не показував, тож давайте подивимося. Vevor тригонометричний, 2,5 кВт на 12 вольт, синус тобто. Розбирати, розказувати особливо тут нема що. Судячи по габаритах і кількості вузлів, це його реальна довготривала потужність. Ось 4 каскади високовольтного перетворювача, в кожному запобіжники на 80 ампер. 320 ампер він, по ідеї, мав би вдути. Має струмомірний трансформатор на виході, показометр, вольтометр. Історія в нього теж цікава. Згоріла доріжка. Власник поставив тимчасовий шунт, який знову вигорів. Але працює. Тільки не тримає потужність. Напевно, взірвалися конденсатори. Звичайно, ніяких взірваних конденсаторів ми не бачимо. Попробуємо то діло добути і зрозуміти, що сталося. Так, вихідний каскад на китайських 60N60. Це діоди, діодний міст. Ось тут вигоріло, видно, доріжка, це є силове живлення на трансформатор, і нас буде цікавити цей каскад. Зроблено воно, як все китайське, жити буде, поки не перестане. А ось і конденсатори. Ну, зрозуміло, ось конденсатори, які постріляли. Добре, будемо міняти конденсатори. Конденсатори тут явно слабенькі попалися, тому що абсолютно в всіх каскадах запобіжники цілі. Тобто 80 ампер запобіжники не погоріли, а погоріли конденсатори. Повздувалися, бачите, електроліт аж повиходив. Причому от раз каскад мертвий, два каскад мертвий, і виходить, що два каскада теоретично живі, але це не точно. Ось тут видно, що підгорало. Тобто на великому навантаженні, поки що навіть конденсатори були живі, воно бикувало, видно по підпалюванні дороги. Тобто їх треба буде посилити, це явно слабкі місця. А ще таке питання, а він точно зараз працює? По виходу живлення в нього коротке. Тож як він, блін, може працювати і що ви мені розказуєте? Може він працював, ось вихід живлення 12 вольт. І ми маємо цвях менше 5 Ом. Тобто у нас все пробите. Тобто воно було частково випалене, якось працювало, і потім власник його досмажив. Ну що ж, значить будемо всі конденсатори міняти. Шунт людина поставила доволі гарно, тільки не врахувала, що воно може собі прогоріти поряд. Ось видно мікротріщину, ось воно відгоріло наново.
Красиво, що тут скажеш? Ну нічого, будемо шукати нормальні конденсатори на заміну цим китайським недоконденсаторам. А що ж за конденсатори тут ростуть? FTP 1404. Це, напевно, намікають на IRF 1404. А це значить, що це є десь 40 омкофарад і 200 ампер, 202, якщо бути точним, в оригіналі. Напевно, такі і будемо ставити, тому що вони доступні і ціна на них адекватна зараз. Китайці красавчики, вони позагинали ноги транзистором ось. Для того, щоб збільшити площу провідника і випаювати то діло саме задоволення. А саме цікаве, що ось відповідь про інші каскади. Ось видно, раз прогоріла доріжка, два прогоріла доріжка. Тут видно, три прогоріла доріжка. Тобто це гівноплата була не розрахована на реальні потужності, а людина, видно, помпувала по-дорослому. От воно і повигорало. Тому треба буде всі доріжки ось ці відновлювати і посилювати з мікротріщинами. Транзистори абсолютно всі під заміну, тому що навіть якщо якісь і вижили, то вони можуть бути недопаленими, плюс будуть мати інші характеристики з оригінальними. І вже, щоб не робити тут якоїсь біди, міняю абсолютно всі на нові оригінальні. Так буде спокій. І в принципі цей прилад буде без проблем працювати довго і на максимальній потужності. Плата повне гамно, є купа не пропаю, міжплатні переходи розвалюються, або може і відсутні без металізації, хоча то не точно. Одним словом, неякісна. Видно, що прилягання транзисторів було так собі, тобто вони по суті ще й перегрівалися. Дорожки облазять, треба буде пропаювати з двох боків, все дублювати. І саме страшне в даному випадку, що погоріло керування, є спалені транзистори, і треба дивитися, чи живий генератор, бо пішло глибше. Все воно страшно на сукісь. Китайське таке. Загинаю ножки для посилення, відновлюю доріжки, продубльовую дротами мідними ті, що навіть не погоріли там, де грілося, де попідгорало. І з того боку ніби добре. Тепер ще то саме треба зробити з другого боку, бо пістони пообривані деякі, десь нема контакту. Обов'язково пройтися з другого боку. І судячи по окислах і смороду, коли я то пропаював, таке враження, що власник відновлював дорожки з кислотою. Не варто це робити в інверторах. Пропаюю зверху, вимиваю, вичищаю, відновлюю ті доріжки, які потребують відновлення. Міняю транзистори розкачки і тепер треба вмикати, дивитися, що з того вийшло. 13,7 вольта вмикаю.
Пусковий стрибок струму, маємо плавний старт, 228-229 вольт тримає, працює. Струм холостого ходу получається без вентиляторів 600 мА. Добре то чи зле, думайте самі. Пристрій непоганий, єдине, що плата поганої низької якості. Продублював, поставив оригінальні транзистори, в принципі, буде працювати, поки не згорить. Ще на всякий випадок перевірю на більшій потужності. Не маю я блоків живлення, щоб нормально то діло заживити. Отак якось 35 ампер в сумі маю нашкрабати. 150 Вт лампа, є запуск, плавний пуск, працює. Напруга трохи просіла. З цього блока бере більше 10 ампер, з тамтого 3 з копійками. Давайте попробуємо короткочасно влупити більшу потужність, пів кіловата. Це якби блоки перевантажить, ну але надіюсь, просяде напруга і воно відключиться, а не згорять мені блоки живлення. Вимикаю, вмикаю півкіловатний тен і дивимося, що з того вийде. Запуск є. І падає в захист, тому що перевантаження, напруга просідає. Мучити не буду, бо немає сенсу. Працювати воно буде без проблем. 2,5 кВт його реально може бути, питання тільки чи довгострокове. Я би не рекомендував і не ризикував більше 2 кВт на нього грузити довготривало. Це, по-перше, ще акумулятор треба такий знайти, щоб його грузити такими струмами. Ну і сама конструкція приладу, вона все ж таки китайська. Тому його сильно не мучте, він вам буде служити вірою і правдою. Який я станок знайшов. Хтось вгадає, що то за станок по панелі керування? Тяжко, правда? То, напевно, паяльна станція, але то не точно. Отака здоровенна махіна. Система вентиляції наддуву або віддуву. І, судячи по фрезах, це щось по столярці, якийсь рейсмус. Видно, прижимні валики на пружинах. Одна фреза зверху знімає, є бокова фреза. Знімає збоку, мабуть, там є і третя фреза. Та, моцна штука. І ще прижимні валики. То воно от калібрує дошку і робить брус рівний зі всіх сторін. Ось знизу також видно є фреза. Пальці як запхати, навіть не відчуєте, коли у вас їх стане менше. Як казав один столяр, я знаю правила техніки безпеки як три своїх пальця.
Рифлений барабан, якраз це привід, котрий веде дошку. Чи ще поліно. Страшна техніка. Не знаю, з якого то року. Вона явно не в робочому стані. Але штука крутезна. Якщо її відремонтувати, я думаю, вона свої функції буде виконувати і переживе ядерну війну. Ось привід, моторчик. На кожну фрезу окремий, очевидно, електричний. І таких є декілька. Страшна техніка.